Всім привіт! І ми зараз будемо обістроювати нашу хату. Там просто обістроювати нашу хату. Ви хочете сказати, ну, ви думаєте, ми не будемо обістроїти другий, перший етаж? Ми будемо обістроїти перший, другий, третій і все. Но, одно, но. Не, но, не. Я не знаю, коротше. <clears throat> Коротше. Беремо малесеньку отаку штучечку, щоб її поставити в ванні. Отут. Ставимо у ванні любий крем, любий. Мій улюблений тут крем. Угадайте, який. Ну, звісно, тут є такий один кремчик. І я поставлю його. Поставлю таку пшикалку. І ще би я хотіла якийсь шкафчик. Знаєте, що я хочу зробити? Дивіться. Всіх, напевно, таке є, типа, макіяж прямо посередині, ну, десь тут. Коротше. Я хочу поставити собі отакі кремчики. Отакі. Я ще хочу отакі кремчики і отаке. Що би я ще хотіла? Звісно, це помаду. Помади. Е, не получится. Ну, треба щось таке по інше якесь. Отаке, примір. О. Мені треба отдільно помада, отдільно тіні. Во. Ем, ще така помада. І лак для ногтів. І отакий лак для ногтів. Я ще хочу отаке. Ще отаке.
Типа. Отак. Я хочу отаке. Отаке. Чекайте. Отаке і отаке. Беру таке. Так, беремо таке і беремо отаке. Знаєте, що я ще хочу взяти? Отакий блиск для губ, але він буде там, де губна помада. Хто, хто знає. Така міцелярна вода. А давайте замість того, дивіться, тут кремчики, тут такий буде. Отаке. Замість того ми поставимо отут оце. Типу змивати макіяж отут. Беремо чесалку і зеркало. Отаке зеркало я беру. На! А це лайфхак. Отак во. Це працює. Пользуйтеся лайфхаком. Нема, нема вам місця. Тільки таке зайдіть на он це і заходьте. Може ще раз? Ні, це вже не спасає. Мені треба видалити все те, що возможно. А у вас так багато речей, коли ви маєте так, ну, тільки... Ну, чи тепер я не можу ставити більше нічого?
Ну, я можу видалити оце, бо мені оці креми не потрібні. Мені не потрібні ці бомбочки. Ну, потрібні бомбочки. Ці креми не потрібні. Оце не потрібно, оце не потрібно, оце не потрібно, оце не потрібно. Е, нащо мені ногті для лаку, я їх ніколи не брала. Е, отакі помади може геть. Отаке лишити можна. Ем, я ніколи не брала рум'яни. Я брала отаку. Коротше, у мене просто маленька проблемочка. Мені просто хату ну, треба буде видалити. Розумієте, я оцю всю хату буду видаляти красоту. Ладно, поставте багато підписок на тисячу підписок. Я ні, на тисячу підписок, стоп. На тисячу з чимось підписок, навіть якщо ви наберете дві тисячі, то тоді я буду готова, що що готова, видалити цю красиву хату. Задую. Я зроблю собі просто нову хату, а оцю залишу просто як стара хата. Ладно, я маю дещо зробити, тож всі мають це робити. Без оцього. Мені мішає оце. Хто хоче, щоб я забрала оцю штуку, оцю, то пишіть коментарі в забирай геть ту штуку. М-м-м. Я думаю, так нечесно. Два крампіта. То я маю зробити. І ще має бути рівно одягів. Хлопчачий, хлопчачий, хлопчачий п'ять хлопчачих одягів. Ну не п'ять, ну шість і сім. Сім дівчачих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Які красивіші будуть труси. Я думаю, ліпше такі трусики і видалити оці. Геть.
Ще треба якісь, бо в неї раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять, дев'ять. Ну, це підходить. Це підходить. Це можна видалити. Ну, не дев'ять. Вісім. Оце можна видалити.